Засвіти в серця наше, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось тут він або он там, не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка блискає й освічує від краю до краю неба, так буде свого дня Син Чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, і його відкине рід цей.